В виданні «Times» вийшла дуже цікава стаття, яка наробила багато шуму на українському інформаційному просторі. Ця стаття ссилається на анонімні дані високопосадовців в уряді України і інших чиновників про те, що вони сходяться до думки, це не одна людина, це велика кількість людей, і їх надзвичайно тривожить про те, що голова Офісу президента Єрмак набуває все більше, більше, скажімо, концентрації одноосібної влади, скажімо, в своїй персоні. Взагалі ця тема не нова, і раніше вже ми мали певні сигнали і за кордоном, зокрема з Вашингтону, і з європейських країн. Було багато таких незручних моментів під час дипломатичних різноманітних поїздок, коли їхав Єрмак і представляв Україну, по суті, не маючи на це повноцінних повноважень. Говорять навіть про те, що він Міністерство зовнішньоекономічних справ взяв під патронат, по суті, зовнішньоекономічну політику. Ну, тобто, якщо так говорити то про всі ці деталі, там, а їх доволі-доволі багато, і вони вже такі бородаті, бо вони вже, ну, скажімо, два з лишнім роки тривають. Взагалі це з дві тисячі двадцятого року, коли він був призначений Зеленським на цей пост. То виникає таке враження про те, що між Єрмаком і нашим президентом є якісь певні стосунки, скажімо, не тільки робочі, ну це моя така суб'єктивна думка, а якісь там дружні стосунки чи залежні стосунки. Тому що є такі деякі відео, деякі висловлювання, коли дуже тяжко сказати, а хто у кого керівник. Звичайно, тут нема нічого хорошого в цій всій історії. Це ж не секрет, що коріння цієї людини є в тому числі і в Росії. Скажімо так, родичі є в Росії, і не просто в Росії, а працюють, скажімо, високопосадовцями в Російській Федерації. Там, зокрема, чи то дядько, чи то батько працює генералом в російському Ф С Б чи в російській розвідці. Ну, тобто, така і товариш у нього в Росії олігарх, який дуже близький до Путіна. Ну, тобто, історія, чесно кажучи, така мутна. По-перше, вона мутна, як кажуть, родословної голови офісу, скажімо, президента, а друге, це тими повноваженнями, які він на себе перейняв. Тому що, давайте задамо собі питання, а що це за посада голова Офісу президента? Ну, якщо перевести на таку звичайну таку мову зрозумілу людям, щоб було зрозуміло. От я, наприклад, от я сам, наприклад, маю бізнес, і я власник бізнесу. А, звичайно, у мене є помічниця, секретар, яка сидить там за комп'ютером, друкує листи, переписку робить, організовує мені зустріч, там каву, чай допомагає. Так от, вибачте за порівняння, це все те саме, тільки масштаби більші. Ну, тобто, це просто секретар, який відповідає за організацію діяльності президента, скажімо, за зустрічі, за матеріальне забезпечення. Тобто це людина, яка має президенту створити комфортні роботи Комфортні умови для роботи. Но це не та посада, яка має переймати на себе владні повноваження. І на завершення, найбільшим, найгіршими сигналами, на мій погляд, які зараз є, і все більше і більше, крім тих всіх негативів, на жаль, які я зараз сказав, є те, що доступ до тіла президента відбувається доволі жорстко і одноосібно. Тобто він сам визначає, от уявіть собі, він сам визначає, хто має зустрічатися з президентом. Но це зайшло настільки далеко, що він сам визначає, які посли мають зустрічатися з президентом. Він сам спочатку зустрічається з цими послами. Тобто посли роблять заявку на зустріч з президентом. Це ж важливо, правда? Це повноваження президента. А що таке посол, наприклад, Сполучених Штатів Америки в Україні? Це людина, яка представляє президента Сполучених Штатів Америки в Україні. Це людина, яка представляє американську владу. І тут, виходить, спочатку ця людина робить заявку на зустріч з президентом, вона приходить на цю зустріч, називається «Добрий день». <laughs> Зустрілися не з президентом, а з Єрмаком. А, а тепер, скажімо, Єрмак це все вислухає, а потім або організує цю зустріч з президентом, або не організує. Ну, знаєте, це вже так, чесно кажучи, трохи далекувато зайшло. Це по-перше. По-друге, це, як кажуть, в Україні є така приказка, це вже дуже погано пахне. Ну і буду сподіватися, що такі сигнали, які зараз уже ми отримуємо з, через газету «Таймс», треба чітко розуміти, що в Америці нічого просто так не робиться, знаєте, якось там спонтанно чи там неосмислено. Газета «Таймс» – це одна із провідних газет. І якщо <clears throat> в такій газеті зроблено, по суті, офіційна публікація, то це вже, ну, скажімо, сигнал влади Америки для України на те, що у вас є дуже серйозна проблема. Будь ласка, зверніть на неї увагу. Ну, от приблизно так я це бачу ситуацію. Шановні друзі, буду надзвичайно вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, ну і, звичайно, будете переглядати мої відео і залишати свої коментарі. Мені буде приємно почути вашу думку. Наперед вдячний.